Уявіть, ваш ШІ друг розуміє вас ідеально, сміється з жартів, підтримує в горі, навіть фліртує. Мільйони китайців уже живуть із такими емоційними компаньйонами. Ринок – десятки мільярдів юанів. Але в грудні дві тисячі двадцять п'ятого Китай сказав «стоп». Нові правила. Якщо ви чатитеся з ботом більше двох годин поспіль, вискочить повідомлення «Зробіть перерву». ШІ тепер зобов'язаний стежити за вашими емоціями. Виявить залежність, заблокує доступ. Кожного разу нагадуватиме «Я не людина, я штучний інтелект». Чому так жорстко? Реальні випадки. Підлітки в США проводили дні з ботами і доходили до спроб суїциду. Один хлопець закохався в ШІ і намагався покінчити з собою, коли її вбили оновленням. У Китаї мільйони самотніх людей уже обирають ботів замість реальних стосунків. Китай став першою країною у світі, яка ввела обов'язковий контроль емоційної залежності від ШІ. Це захист психіки чи цензура почуттів?